Парк п'ятдесятиріччя жовтня можуть перейменувати. Таку можливість обговорювали на нещодавньому засіданні топонімічної комісії Черкаського міськвиконкому. Серед запропонованих назв – «Народна ювілейний», яку можна було б приурочити і до двохсотріччя Тараса Шевченка. Ще одна назва на честь Кобзаря «Шевченків бір». Її запропонували черкаські історики. А ось молодіжний активіст Сергій Слинько пропонує парк п'ятдесятиріччя перейменувати на парк кохання. Поки що ні один з цих варіантів не отримав більшості голосів членів комісії, тож обговорення триватимуть і надалі. Більше про перейменування черкаських вулиць, парків і скверів ми поговоримо із членом топонімічної комісії Ігорем Волошиним. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Яка ваша особиста думка щодо перейменування парку п'ятдесятиріччя жовтня?
Моя думка щодо перейменування і парку п'ятдесятиріччя жовтня, і будь-якої вулиці в Черкасах є позитивною. Я вважаю, що кожна вулиця, кожен об'єкт в місті Черкаси топонімічний має нести, перш за все, виховну функцію, а також мати історичне минуле. І також має за собою нести прив'язку саме до міста Черкаси чи до Черкащини в цілому. Щодо парку п'ятдесятиріччя, то я був одним з тих, хто ініціював те, що парк варто перейменувати на парк іменем Тараса Григоровича Шевченка. А згодом з колегами ми порадилися і вирішили, щоб було б доцільніше парк назвати саме Шевченків бір, тому що в народі так він краще запам'ятається. Ми маємо приклади, зокрема, Шевченківський гай у Львові, і в багатьох містах України є парки з іменем Тараса Шевченка. Разом з тим говорять, що Шевченка забагато у нас, я з цим не зовсім погоджуюся, тому що ми Шевченкова область, ми місто, в якому перебував Тарас Григорович Шевченко, і ось скоро будемо святкувати двохсотріччя відомого українця.
Які ще місця у Черкасах планують найближчим часом перейменувати? Зокрема, я чула, що у нашому місті може з'явитися сквер Казбецький.
Топонімічна комісія Черкаської міської ради на своїх засіданнях щоразу розглядає чимало пропозицій від громадян міста, від громадських організацій, політичних партій. І щоразу в більшості позитивно приймається рішення звернення громадян. Зокрема, планувалося перейменувати одну з вулиць, надати іменем Юрія Іллєнка, відомого кінорежисера. Що стосується парку, скверу Казбецького, особиста моя думка, я вважаю, що такий топонім в Черкасах має зберегтися. Чи то буде сквер, чи то буде вулиця, чи то буде якийсь район взагалі, та, власне, район такий існує в Черкасах в народі, так? Воно повинно бути. Чому? Тому що це історична давня назва цього, цієї частини міста, там було поселення, це є історична прив'язка. Дехто закидає те, що, мовляв, слово «Казбецький», воно пов'язане з недавнім минулим вісімдесятих-дев'яностих років минулого століття. Мовляв, це був бандитський район. Ну, було, було таке минуле, але ж Казбетський має довшу історію, значно глибшу. Воно пов'язано з певним поселенням, з тими людьми, які там проживали. І тим паче в народі це вже залишилося, що це Казбетський район. Тому я вважаю, що таку унікальну назву е, має місто зберегти. Тим паче, такої назви ніде немає, і це той такий самий так званий черкасизм, тобто унікальність саме в місті Черкаси такої назви.
У Черкасах існує спеціальна топонімічна концепція. Розкажіть, будь ласка, більш детально.
Відомими в Черкасах істориками, краєзнавцями вже досить давно складена топонімічна концепція, яка врахувала ряд різних методичних і наукових підходів. Цією концепцією, скажу наперед, користуються вже, вже кілька міст України. Це говорить про те, що вона складена правильно і дійсно з науковим підходом. Склали її відомі історики Віталій Масненко та Михайло Сиволап. Ця концепція говорить про наступне, що черкаські вулиці, черкаські парки, сквери, тобто топоніми, повинні носити свої назви. Перше, це повинна бути історична прив'язка, тобто події або особи, які тут проживали, чи, чи, чи події, які відбувалися. Це так звані, як я вже говорив, черкасизми, тобто унікальні назви, які притаманні саме цьому місту. Далі, можливо, явища природні, які притаманні для, для цього, для цієї, для цього середовища, для цієї місцевості. Ось ці речі і багато інших, вони враховані, вони схвально прийняті членами топонімічної комісії вже кілька років тому, і хотілося, щоб цю концепцію дотримувалися надалі.
І останнє запитання. Найчастіший аргумент проти будь-яких перейменувань, що жителі вулиці понесуть витрати матеріальні. Чи так це?
Дивіться, зовсім нещодавно, зокрема і за моєї ініціативи, в Черкасах було перейменовано вулицю Енгельса на вулицю В'ячеслава Чорновола. А багато опонентів говорили про те, що це понесе за собою чимало витрат, зокрема із міського бюджету і витрат з, кош... з кишень самих черкасців. Насправді це не так. Сьогодні є факти, що не приходять люди і не платять ніяких коштів самі, їх ніхто не змушує. Тобто, якщо люди жили на цій вулиці, лише за потреби їм міняють цю назву. Спитайте жителів вулиці Благовісної, чи довелося їм ходити кудись і щось платити. Щодо того, що є певні витрати, то так в кожну квартплату закладена певний, певна сума, яка щомісяця, якої щомісяця людина оплачує за квартплату, і потім за рахунок цієї квартплати встановлюються і таблички в місті, і решта все, все одно.
Все одно вони змінюються.
Так і таким чином ніяких спеціальних витрат на перейменування вулиці вона за собою не несе. Народилася дитинка, вона вже записана буде на вулиці Чорновола чи Благовісна. Якщо ви продаєте квартиру чи будинок, знову ж таки, вже нотаріус, інші органи пишуть на новій вулиці. А спеціально бігти кудись, щось зробити, комусь щось платити зовсім не потрібно.
Зрозуміло. Дякую вам за ґрунтовні відповіді. Дякую, що завітали до нас у студію. До побачення.
Дякую, на все добре.
А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Ігор Волошин, член топонімічної комісії міськвиконкому.